Практичні та стильні зачіски для військових, які проходять лікування у Вінницькому реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, кожні два тижні безкоштовно роблять волонтери-перукарі. Викладачі Центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну уже рік як на волонтерських засадах стрижуть поранених захисників і захисниць.
Короткі стрижки, оселедці, догляд за бородою. Такі перукарські послуги оборонцям, які лікуються у Чорнобильській лікарні, надають викладачі та студенти Вінницького центру технологій та дизайну. Двічі на місяць вони приходять до реабілітаційного центру, аби армійці мали охайний вигляд. Віталій Бондар, який проходить реабілітацію після важкого поранення, дуже дорожить своєю бородою. Хоче, аби була доглянутою та акуратною.
Тільки головне бороду не збривати, бо жінка казала, вижене, якщо збрию.
А чому так?
Ну, в бороді сила. Я підправив і все. Збривати точно ні. Хіба що коли перемога буде.
Майстри-перукарі, як і у салоні, працюють професійними інструментами та сучасною технікою. Військовий Микола Литвинчук навесні отримав поранення під час бою на Донеччині. Зараз відновлюється у Чорнобильській лікарні. Каже, такі ініціативи допомагають не лише доглядати за собою, а й емоційно відновлюватись.
У мене просто брат стриг, і він знав, яку стрижку мені робити. У мене на голові так просто багато шрамів, то він знав, що робити, як заховати.
За дві години майстрині-волонтерки оновили зачіски майже двом десяткам армійцям.
Ми працюємо, допомагаємо, хто чим може. Хлопці працюють, допомагають, воюють. Ми працюємо тут кожних два тижні, приходимо, виконуємо стрижки, будь-яку стрижку, яку забажає наш клієнт.
Ми побачили потребу, що є, хто би міг постригти, щоб не йшли, не покидали заклад, тому що різні стани є. І спочатку думали, що ми звернемося до студентів, і так і сталося. Самі майстрині, які навчають наших студентів перукарської, перукарській майстерності, долучилися до цього процесу. Це дуже є такою підтримкою, і це дуже є так емпатично, і це є дуже таким добрим посилом вдячності і поваги.
Волонтери-перукарі працюють у реабілітаційному центрі уже більше року і свою роботу не вважають доброю справою. Для перукарів честь допомагати тим, хто наближає мир та перемогу в Україні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.